Шановні запрошені, розпочинаємо нашу роботу. Будь ласка, про забезпечення життєдіяльності міста. Тетяна Петушко.
Розпочну з питань електропостачання. шістнадцять випадків знеструмлення абонентів впродовж минулого тижня, тринадцять для проведення планових робіт, три аварійних. На них коротко зупинюсь. чотирнадцятого червня о двадцять другій тридцять сталося пошкодження високовольтних лініях сто десять кіловольт. Не тривало. На тридцять хвилин знеструмлювалася центральна частина міста, але посадка напруги, тобто короткочасне вимкнення, відбулося по всьому місту. Найбільші наслідки були для ліфтового господарства. Визволяли людей, вручну запускали понад сто ліфтів. п'ятнадцятого числа на другий день о чотирнадцятій годині відбулося механічне пошкодження високовольтної кабельної лінії десять кіловольт невідомими особами на перехресті вулиць Урожайна Сагайдачна. На годину знеструмилися абоненти вулиць Вовчинецька, Богдана Хмельницького, Сагайдачного та прилеглі, і знову порядка сорока ліфтів запускали вручну. Найпроблемніше знеструмлення відбулося вчора об одинадцятій сорок. Через механічне пошкодження високовольтної кабельної лінії десять кіловольт між Т П чотирнадцять двісті дев'яносто один. Без електропостачання по цій причині опинилися абоненти центральної частини міста від п'ятнадцяти трансформаторних підстанцій. Це від вулиці Привокзальної по Грюнвальдській, Грушевського, Незалежності аж до Шухевича Верховинської. А це банки, магазини, офісні приміщення, комп'ютери та касові апарати. Більшість по резерву абонентів була заживлена о чотирнадцятій тридцять, тобто через три години, а абоненти від Т П сто вісімдесят сім, це Вагілевича, частково Грушевського, Незалежності, о сімнадцятій сорок п'ять, тобто понад шість годин. Ліфти. В даний час зупинено три ліфти, всі три в будинках Ж О п'ять, Целевича один А, четвертий, Пасічна дванадцять, другий, там несправні дверні двигуни, двигуни і Хіміків п'ятнадцять, перший, регулювання та заміна масла, е, запланована на сьогодні.
Гаряче водопостачання. Вчора на профілактичний ремонт зупинена котельня Биха і Дахова Пилипа Орлика вісім. В даний час в житловому фонді послугами гарячого водопостачання забезпечені сто тридцять дев'ять будинків від котелень Дорошенка, військових ветеранів, Довга Угорська, Мазепи сто чотирнадцять Матейки та когенераційна установка на Симоненка. Решта теплових об'єктів перебувають на профілактичному ремонті. чотириста сорок три будинки без гарячої води. ка пе «Водоекотехпром» всі протокольні доручення виконав, течу водопроводу діаметром сто тимчасово припинено і водопостачання в житловому будинку Коновальця сорок шість нормалізовано. Але в даний час ведуться роботи по заміні цього аварійного водопроводу, повна заміна. Крім цього, розкопки для заміни водопроводів приводяться на Тичини п'ятдесят дев'ять, Полія дев'ять, Чорновола двадцять шість. Тривало до нас зверталися мешканці верхніх поверхів житлових будинків на вулиці Івана Павла Другого про недостатній тиск холодної води е, верхніх поверхів, значить. Перебували без води з перебоями. ЖЕО вісім обстежував, але виявилося два пориви водоекотехпрому на водопроводах діаметром сто п'ятдесят, сімнадцятого числа їх ліквідовано і скарг уже немає. Вчора о двадцятій годині припинена подача холодної води на вулицю Оборонок. Там переважно приватний сектор. Порив стався водопроводу діаметром сто на обороні двадцять чотири, виконані глухі врізки, окремий будинок відключити не можна. В мікрорайоні Пасічна багато питань по заторам побутових, на побутових колекторах. Скарги у нас Галицької сто сорок два, тролейбусна шість, дванадцять, чотирнадцять, Галицька сто, Пасічна дванадцять, Цілевича три Б, п'ять А одинадцять. В житловому будинку ЖЕО сім, Мазепи двадцять вісім, підтоплюються підвальні приміщення. Скарга у нас тринадцятого квітня. Питання було протокольним дорученням. Системи та мережі обстежували ЖЕО і водоекотехпром. Витоків через пориви е, систем та мереж не виявлено. З підвалу вода була направлена на аналіз, висновки. От у мене є акт, зачитаю його. Е, значить, дана е, проба води не відповідає нормативам питної води, може бути стічною водою. Але е, хочу наголосити, що скарги в нас про затоплені підвали надходили і в той період, коли дощів не було. В підвалі житлового будинку Новгородська тридцять чотири е, глибока яма в декілька метрів, заповнена стоками. ЖЕО сім періодично відкачує, але призначення такого небезпечного приямка незрозуміло. Мешканці запевняють, що глибина до п'яти метрів і сьогодні знову ЖЕО качає. І питання різного характеру. Івано-Франківська дистанція колії дев'ятого червня висадила десять саджанців хвойних порід вздовж вулиці Сагайдачного замість понищених насаджень під час покошу, покосу трав. Є лист в мене зі світлинами про посаджені дерева. Минулої оперативної наради піднімалося питання про незадовільний стан павільйону на перехресті вулиць Українська Зв'язкова, який не функціонує і перетворився на сміттєзвалище. Об'єкт розташований на приватній земельній ділянці. Припис заказним листом направлено власниці Єркович Юлії Володимирівні, але поки що ніякого реагування. На Дорошенка вісімнадцять Б новобудова забудівника Галицький двір. Немає контейнерів для твердих побутових відходів. Мешканці користуються контейнерами коледжу, що на адресі Дорошенка вісімнадцять А, це гуртожиток коледжу. Муніципальна інспекція вручила припис сьогодні термін організації майданчика з контейнерами. Е, була скарга, це телеграмою з Чорновола двадцять дев'ять, про влаштування у дворі пасіки і бджоли кусають людей та дітей. Цю скаргу перевіряла інспекція з благоустрою. У мешканця приватного будинку на Чорновола двадцять дев'ять Б є державний акт на приватизацію присадибної земельної ділянки. На ній розміщено три вулики і нормативних документів на заборону таких дій в інспекції немає. Тут, можливо, щось санстанція подумає. Пожежі. За тиждень виникло три пожежі. тринадцятого червня на сорок три тринадцять була пожежа в недіючій будівлі, зчинена невстановленою особою. сімнадцятого на Станіславській дев'ять горів автомобіль через коротке замикання електрообладнання. І шістнадцятого червня о двадцять один тридцять п'ять горіло дерево. Велика тополя до п'ятнадцяти метрів у дворі житлового будинку Мазепи шістдесят один. Воно значно пошкоджено, необхідна термінова зрізка. Ну, питання передано вже усім. Значить, нашою службою за тиждень взято на контроль вісімдесят одне звернення громадян. В даний час по будинковим системам не виконано шість, такі всі проблемніші я вже наголосила, і тринадцять покрівель. У мене все.
Дякую. Є в кого запитання? Що немає, в мене є. Мазепи двадцять вісім. Я вас прошу, Михайло Михайлович, це ваш об'єкт. Візьміть на контроль цей підвал і цю воду. Ми брали воду на аналіз, і там довший час в підвалі стоїть вода. Подумайте з інженерної точки зору, що треба зробити. Прошу, дякую, сідайте. Дякую вам. Про забезпечення громадського порядку. Прошу, Андрій Прусов.
Доброго дня, шановні Зіновій Ігорович, шановні присутні. Значить, за минулий тиждень, з тринадцятого червня, черговою частиною міського відділу зареєстровано двісті тридцять сім інформацій про злочини пригоди. Е, значить, в журналі обліку інформації чотири, в журналі реєстрації про злочини двісті тридцять чотири.
Значить, з цих двохсот тридцяти чотирьох інформацій, зареєстрованих в Ж Р С П З, сімдесят чотири кваліфіковано як злочини. Значить, за минулий тиждень ми мали по видах злочинів скоєно двадцять крадіжок, чотирнадцять з яких на даний час вже розкрито. Одне хуліганство, що розкрито, виявлено наркотичних засобів п'ять випадків, п'ять скоєно, п'ять розкрито. Категорії інші злочини чотири скоєно, три розкрито. Угони автотранспорту два скоєно, на даний час не розкрито ні одного. Навмисне пошкодження майна шістнадцять випадків, один з яких розкрито. Шахрайство по лінії шахрайство, е, значить, два випадки, два розкрито. Тілесні ушкодження чотири скоєно, два з яких з особами розкрито. Інші злочини по лінії економіки чотири скоєно, чотири з особами розкрито. І шахрайство по лінії економіки шістнадцять скоєно, п'ятнадцять розкрито. Також нами зареєстровано чотири нещасних випадки, повідомлено чотири повідомлення про нещасні випадки, чотири повідомлення про раптову смерть громадян, дві шляхотранспортні пригоди та е, інформація про виявлення снаряду часів Великої Вітчизняної війни. Значить, також за звітний період в місті проведено чотири масових заходи, участь в яких взяло приблизно тисяча двісті громадян. На охорону громадського порядку задіяли сорок два працівника міського відділу. По адмінправопорушеннях працівник, значить, працівниками Франківського міського відділу, значить, зафіксовано сто п'ятдесят шість правопорушень і по лінії ДАІ двісті п'ятдесят чотири, одинадцять з яких за їзду в нетверезому стані по місту Івано-Франківську. Також, що стосується, значить, зареєстровано три випадки про, значить, крадіжку металобрухту, комунального майна і один, один з яких затримано двоє осіб, це, це є, значить, жителі прилеглих сіл Тисменицького району, що значить, викрали батареї опалення по вулиці Береговій. Затримані, речові докази вилучені. У мене все. Значить, що стосується, що стосується попередніх е, завдань, е, що по е, хуліганських діях неповнолітніх по розбитих ліхтарях в парку, у мене є з собою, значить, відповідь разом з копією постанов для того, щоб віддати, значить, е, юридичний відділ для опрацювання питання про відшкодування, а також відповідь по значить, вивозу гравію з річки Бистриця Надвірнянської, реєстрація.
Номера займається перевірка. Все.
Андрій Степанович, дивіться, я вам зачитаю. Зобов'язати батьків відшкодувати вартість. Ми говоримо про парк, так?
Так точно.
Далі ми з вами говоримо.
Це є.
Подати інформацію щодо незаконної стихійної торгівлі за межами ринку. Інформація буде на нараді. Наступне питання. Посилити контроль за правопорядком в парку молодіжний. Вогнища, заїзд машин. Інформації немає. Надати інформацію по факту вивозу гравію. Інформації немає. Я що прошу вас?
По, по двох останніх в мене є.
Я вас, е, Андрій Степанович, я, в мене немає питань до вас. У мене є пропозиція, щоб ви, будь ласка, до, до початку наради за день нам подавали інформацію, тоді і вам, і нам легше буде працювати. Тобто деякі питання самі собою, коли вони будуть вирішені, не піднімайте. Але інформацію потрібно подавати. Оце єдина просьба. Подавайте нам інформацію завчасно. Домовились?
Так точно.
Дякую вам. Є запитання до Андрія Степановича? Немає. До побачення. Прошу сідати. Про стан впорядкування території міста. Прошу, Валерій Козлов.
За минулий тиждень працівниками інспекції перевірено стан благоустрою міста Івано-Франківська і виконання правил благоустрою, затверджених рішенням міської ради. Аналізуючи виконання попередніх довідок попередніх звітних періодів, необхідно відзначити, що переважно наші зауваження виконуються. Приписи в основному нашої інспекції, ті, що видаються, виконуються. Є окремі порушення, з якими ми далі працюємо. Це такі, як деякі території не покошені, я нижче скажу, не вивезено в деяких місцях, на деяких контейнерних майданчиках будівельне сміття. І ряд є ушкоджених контейнерів, продовжує перебувати ряд ушкоджених контейнерів і ряд ушкоджених огорож на контейнерних майданчиках. Що стосується вивозу сміття і твердих побутових відходів, а також петфляшки, основ... зауважень практично немає, тому що вивіз їх здійснюється здебільшого регулярно. Стан контейнерних майданчиків, я не хочу повторятися, ще існують пошкоджені огорожі, це і на вулиці Сагайдачного, і це і на вулиці Хмельницької, на Набережній. Є і пошкоджені контейнера на деяких контейнерних майданчиках, так як на вулиці Хоткевича, на вулиці Павла, Івана Павла Другого.
Значить, на цьому тижні облаштування або ремонт контейнерних майданчиків, або заміна контейнерів на відремонтовані або на нові не здійснювалася. Необхідно відзначити, що далі спостерігається накопичення негабаритів на контейнерних майданчиках і перевізниками різними і в різних е, районах міста. Так, шістнадцятого-сімнадцятого червня несвоєчасно було вивезено автоколони двадцять два двадцять два негабарити на вулиці Полія дев'ять, на вулиці Сніжній двадцять два, Карпатська два, Набережна шість. А Т П нуль дев'ять двадцять вісім – це на вулиці Коновальця сто сорок сім, Сахарова тридцять, Бандери шістдесят, Білозіра, Угорницька десять, Надвірнянська тридцять два, Залізнична сорок сім, Стефаника тридцять один, Івасюка тридцять. По центральній частині міста сімнадцятого числа спостерігалось накопичення перевізник Грінко на вулиці Вагілевича два. Що стосується прибирання та покосу трави житлово-комунального господарства, необхідно відзначити, що ця робота пожвавилася, вона активізувалася, здебільшого двори покошені, приступили до повторного покосу, є окремі випадки не покошених ще дворових територій або ті, що потребують повторного покосу. Значить, не докошено це дворові території на вулиці Довгій, Береговій, Довженка, Мазепи сто сімдесят сім сто сімдесят дев'ять, Тролейбусна, Хіміків дев'ятнадцять. Повторний покіс необхідно провести на вулиці Бандери чотири, шість, шістдесят дев'ять, Сахарова, на Івасюка. Окремі випадки є нерегулярного прибирання та невивозу зметів. Значить, наприклад, на вулиці, то до кінці тижня минулого, на вулиці Шухевича тридцять п'ять залишилися змети від прибирання проїжджої і, і частини і тротуарів. Несвоєчасно прибиралась вулиця Марії Підгірянки, Незалежності сто п'ятдесят два, сто шістдесят один. Як і завжди, нашу найбільшу увагу ми приділяємо не тільки нашим житлово-комунальним господарствам, а роботі з іншими підприємствами і відомствами, за якими закріплені згідно правил благоустрою території для прибирання. Значить, при цьому ми і вручаємо приписи, і складаємо протоколи. Значить, у нас дуже багато недоліків було. Це і по Стуса тридцять сім О С Б Б «Затишок», Стуса тридцять ЖЕО «Захід Стиль», Галицька п'ятдесят три плюс Банк, Галицька п'ятдесят сім. Ну, їх дуже багато цих адрес. Так чи інакше, ми з ними ведемо роботу, даємо приписи, за невиконання приписів складаємо протоколи. Значить, серед них є такі, як, наприклад, Залізнична чотири, це станція Івано-Франківськ, Креба та Макухи, дистанція колії, Хриплинська одинадцять, шістдесят три котельно-зварювальний завод, Набережна, гаражний будівельний кооператив та інші. Значить, на даний час не завершено покіс е, садовим товариством Бистриці на вулиці Івасюка. Нерегулярно прибирає магазин «Вопак».
На вулиці Івасюка і загальна освітня школа двадцять два, на вулиці Молодіжній Парковій. Є випадки, нами виявлені за звітний період е, стихійної торгівлі в різних районах міста. Ми про них надали інформацію управлінню торгівлі. Значить, далі ми звертаємо увагу і на розміщення самовільної реклам, самовільних реклам. Значить, рекламні щити були нами зафіксовані на вулиці Петлюри, шість, автомийка, Бельведерська, тридцять дев'ять, ательє, Незалежності двадцять п'ять. Значить, було складено і протоколи, і дано приписи. За звітний період було виявлено дві самовільні розкопки. На вулиці Київській, дванадцять проводили без ордеру управління газового господарства, і на Мазепи вісімдесят сім проводили фізичні особи, складений протокол. По паркуванню так само ми приділяємо велику увагу паркуванню автотранспорту в встановлених місцях, так само даємо вимоги і складаємо протоколи. За звітний період при обстеженні території міста нами було виявлено два незаконно встановлені малі архітектурні форми, це на вулиці Незалежності дев'ять, дев'яносто дев'ять, приватний підприємець Дзюмник, і на Івасюка тридцять вісім, майданчик Оболонь. Значить, по першому випадку було складено протокол, по другому випадку було дано припис на демонтаж. За звітний період, значить, нами було видано з різних питань сто п'ять приписів і складено чотирнадцять протоколів, в тому числі по паркуванню шість протоколів, захаращення прилеглої території один протокол, за неприбирання закріплених територій чотири протоколи, за встановлення самовільних малих архітектурних форм один протокол, за розкопку один протокол і за рекламу, за рекламу в невстановленому місці один протокол. Що стосується, хотів би відзначити по розкопкам. Значить, по розкопкам у нас поки що десять ордерів здано, десять видано нових, значить шістдесят п'ять ордерів на сьогоднішній день явля-, залишаються незакритими. Хотів би звернути увагу управління газового господарства. У вас зараз найбільше є ордерів і дуже слабо йде відновлення покриття. А є такі ордера, які вже майже зроблені, лишилося доробити і чомусь не доробляються. Це такі, як на вулиці Киселівської, сімдесят сім сорок дев'ять, це на вулиці Медичній, квадратний метр тротуару треба плитки поставити, і ці ордера можна було здавати. Я би просив, щоб ви звернули на це якусь увагу. Що стосується, я би хотів зупинитися і на прибиранні берегів. Значить, ми щотижнево організовуємо, залучаємо до цієї роботи, організовуємо прибирання зон масового відпочинку, зон масового відпочинку на берегах річок і на берегах водоймищ. Значить, п'ятнадцятого нуль шостого ми організували таке прибирання на річках, на берегах річок і Бистриця Надвірнянська, і Бистриця Лодзинська.
При цьому приймали участь в першу, звісно, чергу житлово-експлуатаційні організації, це ЖЕО п'ять, ЖЕО шість п'ять чоловік, ЖЕО чотири п'ять чоловік. Значить, приймало участь, ми на наше прохання, професійно-технічне училище номер тринадцять п'ятнадцять чоловік, значить, Центр професійно-технічної освіти одинадцять чоловік. Приймало, допомагали нам працівники управління газогосподарства чотири чоловіки, різні підприємства і відомства. Надалі ми далі будемо займатися цією роботою, хоча зараз будуть деякі складнощі, тому що діти, на жаль, йдуть на канікули і зараз так чи інакше, в відповідності з розпорядженням міського голови, основна, основне навантаження буде лягати на житлово-експлуатаційні організації, там, де вони є, згідно розпорядження, закріплені за ними зона масового відпочинку. У мене коротко все.
Чи є запитання? Прошу.
А що, яка ситуація з встановленням контейнерів додаткових на річках?
Значить, ситуація така. Ми написали е, листа в управління житлово-комунального господарства і далі наполягаємо на тому, що нашу, нашу думку необхідно доставити так. Чотири, як мінімум чотири контейнери. Значить, з боку Пасічної один контейнер, з боку е, вулиці, е, значить, з боку села Угорник один контейнер, з боку вулиці Микитинецької, бо по вулиці Микитинецькій жителі йдуть туди на берег відпочивати, ми вважаємо, що там треба так само доставити один контейнер, тому що, можливо, там не є визначено місце для відпочинку, але люди туди ходять. Відповідно, йде засмічення, і ми вважаємо надалі, що треба поставити там контейнер. В цих місцях треба поставити два контейнери. Значить, з боку Пасічної, вулиці Пасічної один контейнер, з боку вулиці Тролейбусної один контейнер, з боку села Угорник один контейнер і при в'їзді, значить, з вулиці Микитинецької один контейнер. Надальше я би хотів все-таки, незважаючи на те, що управління житлово-комунального господарства не має грошей на виготовлення цих інформаційних щитів, що ми просили, я би все-таки просив, просив вишукати такі кошти і все-таки зробити такі невеличкі, значить, інформаційні щити з тим, щоб прохання не смітити, за засмічення штраф у відповідності з правилами благоустрою.
Прошу.
Доброго дня, присутні. Я депутат міської ради від сімнадцятого виборчого округу Юрій Шуляр. До мене звернулись мешканці вулиці Кисілевської зі скаргою, скаргою на будівництво, яке там проводиться, зокрема на розкос. Якщо можна, я зачитаю.
Ми, мешканці вулиці Кисілевської, звертаємося до вас з проханням вирішити ряд наших проблем, пов'язаних з будівництвом на вулиці Кисілевської, вісім десять, яке проводить будівельна компанія «Ідіп», власником якої є Роман Тимків, депутат міської ради, член фракції «Громадський форум» міста Івано-Франківська. А саме, <clears throat> перше, в червні-липні дві тисячі десятого року до вище описаного будівництва був протягнутий водогін, розкопка по якому, за нашою інформацією, мала бути заасфальтована в жовтні дві тисячі десятого року. Вже минає дев'ять місяців, а забудівник досі не асфальтував попереднє розриття, а зараз почав нове розриття з іншої сторони дороги. Це управління, газове управління веде розкопки. Друге, саме будівництво розпочато у дві тисячі дев'ятому році, і до нього також є ряд запитань, на які ми, прості мешканці, не можемо добитись відповіді. Перше, будівля знаходиться надто близько до дороги і самі балкони знаходяться над пішохідним тротуаром. Чи враховані червоні лінії? Друге, дана багатоповерхова будівля знаходиться серед малоповерхової забудови. Чи передбачено таке будівництво генпланом міста Івано-Франківська? Третє, земельна ділянка надто мала для обслуговування потреб майбутніх мешканців даного будинку. А тому у нас є припущення, що в тому числі майбутні мешканці даного будинку паркуватимуть свої авто біля наших будинків. Чи відповідає дане будівництво пункту три шістнадцять таблиці три два Д Б? Наводяться розрахунки площ майданчиків ігрових для відпочинку дорослих, для занять фізкультури, для господарських цілей, для вигулювання собак, для стоянки автомашин. Виходячи з вище описаного, просимо по пункту один нашого звернення здійснити виїзне засідання постійної депутатської комісії з житлово-комунальних питань на вулицю Кисілевської біля будинку вісім десять з залученням керівника ка пе Муніципальна інспекція з благоустрою, яка видала дозвіл на вище вказану розкопку та мала би проконтролювати процес закриття ордеру, накладання штрафів за несвоєчасне закриття ордеру. Результатом такого засідання хочемо бачити вирішення питання незаасфальтованої минулорічної розкопки. По пункту два нашого звернення просимо здійснити виїзне засідання постійної депутатської комісії з питань будівництва Гавриш з залученням представника архітектури для перевірки дотримання вимог пункту три шістнадцять таблиці три два Д Б М та законності, законності дозволу на будівництво дев'ятиповерхового будинку. З повагою мешканці вулиці Кисілевської, сімдесят один підпис. Вчора там у мене відбулася зустріч з мешканцями, було присутнє телебачення. Справді, ситуація дуже напружена, мешканці роздратовані, просять владу прореагувати, в разі, в іншому разі обіцяють вдатись до більш рішучих кроків.
Дякую вам за інформацію. Ви цього листа, будь ласка, передасте мені, я його по назначенню.
Прошу. У нас
Є, є.
Є.
лист був зареєстрований на, на, на пана Лушкевичуса, і пану Саєвичу був поданий, і Руслану Марцинківу.
Лист уже є. Є, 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 є.
Добре, дякую вам.